Дуже проста позиція. Ми хочемо, щоб керівництво Верховної Ради обиралося відповідно до регламенту, а не якимись способами незаконними, такими, знаєте, наперсточними, які намагаються нав'язати більшість Партії регіонів. Що я можу сказати? Що Партія регіонів побачила, що це зовсім інша рада, інший склад ради, інші депутати, і ми не дозволимо, щоб регіонали потурали Конституцію і закон. Ми будемо адекватно відповідати на ці дії. Я думаю, що глядачі бачили, яким чином проходив перший день роботи цієї Верховної Ради, і розуміють, що тут ситуація буде досить таки напружена, але ми будемо відстоювати Конституцію і закон у цій Раді однозначно.
У мене питання, що відбувається поруч із вами? Ви сказали, що там відбуваються певні сутички. Саме зараз що відбувається?
Я зараз знаходжусь безпосередньо в президії, ми блокуємо президію. Відбуваються сутички, регіонали провокують свободівців і депутатів від «Батьківщини», відбувається певна потасовка безпосередньо в залі.
Зрозуміло. Як ви гадаєте,